Кадрові зміни в Лозівській громаді. В міській раді ввели нову посаду радника міського голови з питань діяльності старостинських округів. Тепер роботу старост координуватиме Вікторія Безугла. Її представили на сесії міської ради 10 липня.
Вікторія має більше 5 років стажу державної служби та служби в органах місцевого самоврядування, займається громадською діяльністю, депутат Лозівської міської ради 7 і 8 скликань. Вітаємо вас з цією відповідальною посадою.
Необхідність введення такої посади виникла через те, що наразі у громаді відсутній заступник міського голови, що координував роботу старостинських округів. Прокоментував ситуацію секретар міської ради Юрій Кушнір.
Ви знаєте, у нас неприємна історія з профільним заступником. Він виїхав за кордон і не повернувся. Де його місце знаходження наразі невідомо, але у нас дуже великий напрямок роботи саме з старостинськими округами, старостами. Тому Сергій Володимирович прийняв рішення Вікторію Олексіївну призначити на посаду радника, щоб координувати діяльність старост і старостинських округів.
Радник призначається на посаду на строк повноважень Лозівського міського голови.